Дитячий садок «Райдуга» представляє Наша планета Земля. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаєм, що у нім, всього не знаєм. Ми місця скоріш займаєм, пуск і швидше відлітаєм. Подивись, це наша планета. Саме так вона виглядає в космосі. Як же вона виникла? Дуже давно не існувало ні Землі, ні інших планет. У космосі вирувала темна хмара розпеченого газу та пилу. Поступово хмара охолола, а газ та пил почали притягуватися одне до одного. Проведемо дослід. Нам потрібен буде магніт та металеві предмети. Уявіть, що магніт – це темна хмара, а металеві предмети – газ та пил. Подивіться, як вони притягуються до магніту. Ось так і утворилась Земля. Минуло багато часу, і на поверхні Землі утворилася тверда кора, а навколо атмосфера, з'явилася вода та суша. Наша планета обертається навколо Сонця, роблячи коло. А ще Земля обертається навколо себе. Сонце освіщає Землю. Куди потрапляють сонячні проміння, там буде день, а з іншого боку буде ніч. І навпаки. Перевіримо за допомогою досліду. Нам потрібно яблуко, зубочистка, можна з прапорцем та ліхтарик. Яблуко буде нашою планетою Земля. Помітимо на неї зубочисткою, де ми знаходимось. Ліхтарик – це у нас сонечко. Сонячні проміні потрапляють на нас, значить, у нас день. А зараз яблучка Земля робить оберт, сонячні проміні не потрапляють, значить, ніч. І знову робить коло. Знову у нас день і знову ніч. Буде цікавіше, якщо ти зробиш цей дослід під ковдрою. А зараз нам час вже повертатися. Не сумуй, до нових зустрічей!